У селі Оздів Луцького району сталася трагедія. Наші джерела кажуть, що напередодні ось тут дружина зарізала свого чоловіка. Мовляв, раптово виник конфлікт, і жінка нанесла чоловікові один ножовий удар.
Нормально жили, я вам кажу, це шок для всіх.
Доглянуте господарство. Видно, що тут докладали рук. Місцеві кажуть, що господарі працьовиті. Що могло статися між подружжям? Сусіди шоковані. Трагедія сталася ввечері.
Начало восьмої вже була поліція, скоро я думаю, так щось так, а що так нас смертельно потім почули сусідів.
А що там, що там сталося? Як?
Не знаємо нічого, чесно. Вони ж там не такі, щоб скандальні люди, вони нормальні люди. Не знаю, що там сталося, може. Я ще з ним говорила, годину перед тим, я тако з цієї картоплі поралася, висипала, мала перебирати, він прийшов, каже, на що воно тобі вже, каже, вечір. Кажу, а висипала, мушу перебирати. І тако поговорили, і вона їхала з города, і все. А що таке стало, я в шоці, просто я не могла повірити, де їхній вход, де мій. Тишина, як зараз, навіть крики не чула ніяких, щоб скандал був, нічого, ну я лічно не чула.
У подружжя був єдиний син, той давно помер. Залишилося двоє внуків, розказують сусіди. Дружині близько шістдесяти п'яти років, загиблому чоловікові майже сімдесят. А як вони між собою жили? Щось, може, не скандалили?
Нормально. Ну, як всім і всяке може буває, але так, ну, я б сказала, що вони там вже. Ну, старалися, хай є. Хай старалися, я не знаю.
Благополучна сім'я, не, не зловживали алкоголем?
Ні, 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 там такого не було, щоб вже коли, коли, а так, а так, може, коли випити, ну так не нормально, я сказала.
Ну, ну як не сварилися? Ну то <laughs> хіба ж у вас в сім'ї не буває ніяких цих. Ну то ж міліцію ніхто ніколи не викликав і ніхто ні від кого не був побитий. Не було там таких конфліктів. І вони старалися і худоби стільки, і свиней, то ж і городів скільки.
Сусідка говорить, що рятувати чоловіка було пізно, той вже був мертвий.
А вона кричала, кричма. Я була на городі, прибігла, біжи, рятуй, я прибігла, що тут вже рятувати, як нема що рятувати. Наша ти не спить, давай. Кажу, кому тобі? Він вже не живий. Біда чорна.
Люди не думають, що Раїса могла безумисно вдарити ножем чоловіка.
Там внучка ніби була Аліна, стояла боком. Чи він полетів на неї, чи як воно там сталося. Вона вже, діти возили бурячки, а вона сиділа, обрізала. Вона сказала, що він наштовхнувся на ніж, що він летів, чи він сидів на ліжкові і встав, і отак падав, бо він такий крепкий чоловічина. А вона звідси йшла з ножом, отак може. Ну я ж не знаю, я не знаю, бо я не бачила. Це все не, ну, не навмисно, це точно, а як воно вийшло? Вона така ж портуха була і на роботі, це ж кожен день на роботі.
На подвір'ї сестра господині будинку.
Я не знаю нічого. Не питайте мене. Вони дуже добре жили. Ви не бачите, як
Що ж наразі з'ясувала поліція, розповідають.
Між чоловіком і жінкою виник конфлікт раптовий, під час якого вона ножем завдала йому удар в ділянку біля серця. Чоловік від отриманої травми помер на місці. Зауважу, що жінка сама викликала і поліцію, і медиків.
Дала свідчення. На місці працювала слідчо-оперативна група, її затримали, слідчі оголосили про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу.
Себто йдеться про умисне вбивство, так наразі кваліфікують слідчі. Вона якось пояснювала свій вчинок?
Так, вона надала, звичайно, свідчення, вони є в матеріалах кримінального провадження, але попередньо можу сказати, що вона жодних проблем з законом раніше не мала, і це був конфлікт, який виник раптово, і ніж був у її руках, і вона так і раптово завдала цього смертельного удару. Врешті всі обставини будуть з'ясовані під час досудового слідства.
Можливо, хтось був в стані алкогольного сп'яніння, чи не були, чи були тверезі?
Попередньо відомо, що чоловік був в стані алкогольного сп'яніння, жінка не вживає.
Наразі триває розслідування. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.